Сьогодні у нас буде відео про Minecraft, але трохи незвичайне. Ось, бо ось це поселення, я його буду руйнувати. Це буде така нова тема для відео. Ось я зараз в креативі. І я вже почав з того, що за кадром ось почав розвивати тут скалку органіку. Ось вона ось вже аж до сюди дійшла. Ось тут вмирають корови, які спавнять по з цих от спавнерів. У нас тут ось так от розростається. Так, ось. Ну і почну я, мабуть, з лави. Так. Так, лава. Однак у цього способу розведення скалка органіки є один мінус, тобто спавнери вони працюють тільки якщо ти близько до них. Так. Чат, команди, час, схід сонця. Де тут? Ну, я просто я міг її скіпнути і поспавши, але мені було лінь. Мені вже було проще команду це в чаті зробити. Це поселення буде як в тому мімі, де селянин скинув песика до лави, так потім стив там все знищив те поселення. Ставте лайки, якщо бачили це. Ого, тут велика грядка. Це раніше вони були в кожному поселенні. А от з оновленням 1.14 жителів це вже рідкість. Так, що скалка.
Так, з цим покінчено. Так, з цим з лавою ми закінчили, тепер ТНТ. ТНТ. Ось. І запальничка. Так. Хоча ні. У мене є інший варіант. Це зробити пушку ТНТ, так. Ну, для тих, хто не в курсі, так, це можна зробити доволі легко. Там є взагалі дуже багато різних типів, але я зроблю найпростішу. Також краще її робити з обсидіану, щоб вона не взорвалася. Ну, не знаю. Так, ТНТ є. Так. Так, редстоун потрібен. Так, потрібен редстоун. Розподілювач. Так, ще знадобиться вода і повторювач. Ну, вроде би вже все. Так, я її зроблю скільки. Так, ну поки що буду нехай ось така. Ось так. Ось тут два ТНТ. Ні, я згадав ще ось так от мінімум. Це ось мінімальна длина. Ще знадобиться драбина. Ну, вроде би. Так, ось. Тут ось так. Ага, тепер кнопка. Це, коротше, всі потрібні речі в мене в інвентарі. Ось ці. Так, ось тут буде кнопка. І редстоун повинен йти ось так от, щоб ці ТНТ взорвалися. А також ще ось тут потрібен. Але там таймінг повинен бути. Правильно. Так. Ну, ось цього мені вистачить. Ну, вроде би все. Пробний запуск.
Щось не те. Ой. А якщо ще так от зробити? Щось не те в мене виходить. Упс. Поломка була невеличка. Бо я забув, ну, бо я не провів редстоун до нового ТНТ. Ну, добре, я тоді зараз ось цю яму обсидіаном заставлю. Так. Ось сюди воду. Чого ця вода? Чого вода далі не лється? О, так, ТНТ ось сюди. І ось це так. Угу. Тепер кнопка. І редстоун на всі три динаміта. І проводка сюди. Пробуємо. Щось не те в мене виходить. А ну якщо так. Ага, так, запускаємо. О! Тепер туди, але вибух занадто сильний. Тому, мабуть, ось так от. І побільше задержку. Ось стільки. А, і заграджем. Там взагалі-то все можна зробити повністю по нажаттю однієї кнопочки. Так, ТНТ-пушка це не те. Я не вмію її користуватися. Тому просто зроблю. О, тут нарешті всі ці грядки повсох. Я просто їх так от тут заміную. Ще й цей крик. Чого ти підірвалося раніше? Часу потрібно.
Так, чого воно? А, мабуть, ось це його підірвало. Де? Так, поставлю я ось тут, де воно падає. Ось із скалковий каталізатор. Ага, допомагає. Все так. Я продовжу. Тут грядки згорають. Так. Бля, воно аж пісок відкинув. Підриваємо, бабах. Ну, це була перша половина відео. А тепер друга. Вона заключається в тому, що я все це тепер буду відбудовувати. Так мені нічого робити. А де тут блок? О. О, так, заливаємо. Заливаємо ми все це. Такі тут гори булижник. Ого, вона аж сюди затопить. А вода далі тут розпространяється, ніж лава. Я про це не знав. Селянин, ти як там вижив? Да, тут тушись. Да. Так, ось. І все. Так. Я.
Тут є якісь блоки. О, книга. Так, ось так от. Так. Ой, это. Так, воду. Так, наливаємо воду. А, ну це можна сказати. Все. Так, я майже вже позбувся лави. Так, що там? Так, ну вроде би все. Так, я все потушив. І тепер я буду цю деревню відбудовувати. Так, перше, що я зроблю, це знищу ось ці спавнери, щоб скалка органіка не розширювалась. Ось, бо все це через. Так, ось. І тепер в мене ж тут дуже багато води, тому я й зараз буду прибирати. Беремо губку і ставимо там, де треба. Ну і все, і так робимо там, де декілька разів. Але я от не знаю, як я буду ці всі гори булижнику прибирати. Але я щось придумаю.
Так. Селянин, тобі тут нормально. Так, тушимо все це. Там навіть ще щось горить. Чого воно, цікаво, не згорає? Я вже, до речі, так один раз відбудовував все поселення. Було прикольно. Але я його тоді відбудовував після того, як була лава. А це ще взриви динаміту. Ось так. Ну і почну я все це відбудовування з того, що просто приберу всі ці гори булижнику. Бо тут навіть неможливо зрозуміти, це він тут був, ну, це так треба, що він тут є, чи ні. Так. Ще й вогонь десь залишився. Взагалі-то тут взагалі обсидіан. Панелі стекляні. Беремо дошки, почнемо відбудову. Ось так от. Хоч я трошечки тут все підправлю. І тому це вже буде такий дуже твердий дім. Бо він буде бо весь обсидіан, ой, весь камінь я заміню обсидіаном, а все дерево заміню залізом. Не знаю, чого мені просто так хочеться. Ну, дома я так прибуду, скажімо так. Точку створення встановлю.
Так, ось відбудовуємо. Ще закалкшив. Так. Ну, це просто, щоб наступного разу було так броньовано. Щоб на наступний раз це місце не взяла не лава, ні навіть вибух. Хоча вибухи візьмуть залізо. Тушимо, тушимо, тушимо. Тушимо, тушимо, тушимо. Так, ось. Так. Оце замінюємо на обсидіан. А ну а ще хто не вірить, що обсидіан такий вибухостійкий, то, ну, то в нього вибухостійкість 1200 одиниць. Ось, а у динаміта сила вибуху 3 єдиниці. Тут ще вода є. Це всі так отут закриваємо. Ну і приведемо сюди вже такі современні передові систему освітлення. Не факела, а лампи. А де вони? Так, важіль. Де важіль? Так, лампи от. А от важіль. Все, все. Тепер тут буде завжди світло. Навіть уночі. Так.
Але проблема все одно є одна велика. Ці всі великі груди каменю. Я не знаю, що з ними робити. Ну, доведеться прибирати їх вручну. Так. Хтось може казати, що це можна було б зробити командами, я з ним погоджуся, але я не вмію їми користуватися. Так, Minecrafter, який грає більше ніж 2 роки, не вміє користуватися командами. Ну, дійсно, я починав грати десь у 22-му році в травні приблизно. Точно дати я вже не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю точну дату тоді, коли я саме в цьому Minecraft почав грати. Так. Ну, щось таку тут шапочку зроблю. Опа. Де. Цікаво, наскільки взагалі-то ось такий будинок вибухостійкий? Я зараз тут так побудую на швидку руку. Так, ось тут ось так от. А, ні, там стіни такі. Так. Так, так, так. Так, так. Ну, лаву такий дім точно не візьмемо, бо тут нічому горіти. Так. Так, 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 так. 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 Так, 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 так. Так, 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 так. Угу. Так ось. І ось тут.
Ось. Ось так от. Так, і тепер беремо ТНТ. Ну і просто так от я його їм обведу. Папа. Ну, подивимося. Ну. <laughs> Обсидіанова коробка вижила. Тобто, і в принципі, якщо б ви б знаходилися ось тут, то вам було б пофіг на цей взрыв. А ну ще ось цей Ну, розроща цей скал тут нормально. Я ще зараз так. Ось так. Потім ось так от. А ще от. Ага, так. Так, ось.
Так, хопа, хопа. Упс. Де? Ну, я не знав, що скалк сенсор таке робить. Блін. Де? Упс. Бідна корова. Це від цього дому нічого немає. Що ж тут взагалі? А тут, до речі, знаходився центр міста. Ось. Взагалі-то я там писав на... <laughs> Я там написав, якби воно б не підірвалося. Підпишіться. Дійсно, підпишіться. Я старався. Ось. Ну, якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А також пишіть в коментарях, сподобалася вам ця рубрика чи ні. Якщо буде хоча б один коментар про це, то я зніму ще, ну, буду ще таки дуже знімати. Тому ставте лайк та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!